Добрий день, шановні підписники! Вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Збирався вже йти додому, але попався ось такий величезний кухоль з пташкою. Майже у кінці барахолки. Літраж приблизно 2 літри. В гарному стані. Ось таку чудернацьку знахідку удалося мені сьогодні придбати на Почайні. Підписуйтеся на мій канал, буде багато чого цікавого, ставляйте вподобайки. Шановні підписники, я на постійній основі купляю різні предмети старовини. Запропонувати їх можете у Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео.